Друзі, добрий день! Сьогодні в нас тринадцяте жовтня. Я була на новій почті. У нас дуже мокро, дуже похолодало. Була на новій почті, отримала посилочки. Дуже хотіла інші нові сорти, таких, як у мене немає. Отримала дві посилочки, дівчатка і хлопці. Дуже хочу вам показати, ось почала, ось поодривала, хочу вам показати одну посилочку. Подивимося разом з вами. Дивіться, я одірвала ось, дивіться, тут така кришечка віддільно. Прямо треба вчитися і вчитися, як пакувати. Бачите, кришечка віддільно, тут така коробочка. Коробочка відкривається. Тут, бачите, ось е, такими ось м, закрито ще для того, щоб не поламалися корінці. Ой, тако. Ось, дивіться, ми витягнемо з вами разом. Ось. Що ми тут маємо? Маємо великий такий пакет. Ось, друзі. Ось, від, відкриваємо зараз, бо мені невдобно одною рукою, вибачте. Відкриваємо пакет. Ой, де дівчата набирають отакої штучки? У мене немає, я навіть не знаю. У нас тут ніякого е, такого, де можна набрати. Бачите, яка хороша, мілесенька. Так. Так, це що у нас? Це е, такі, бачите, з хвойних е, кора, кора. Ось, бачите. Так, зараз, мої хороші. Лена риє, риє. Але ж хочу вам показати. Ну, ви знаєте, коробочка така ось. Хоча корінчик я виписувала один. Ой, друзі! Гляньте, що я побачила, дивіться. Бачите? Оце, коротше, така брунічка. Ого! Брунічка добра. Добра, добра така брунічка. Ой, дорогі мої, я зараз у місті, а ну корінці. Ой, корінці гарні, молоденькі, гарні. Так, друзі мої, я продовжу це все вам показувати. Я достану поділочку, але зараз під'їжджає машина, наші сусіди з дачі, і я буду їхати на дачу. Я приїду, обов'язково вам все покажу. Добре, мої дорогенькі, побачимося.
Ну що, друзі, ви готові? Будемо з вами відкривати посилочку далі. Та сама посилочка, дивіться, я вже на дачі вдома. Та сама посилочка, дорогенькі мої. Значить, ми з вами почали відкривати, а тоді задзвонив телефон, вже мої сусіди їхали додому, забрали мене, і мені не було часу відкрити вам і показати. Хочу разом з вами зараз відкрити. <clears throat> Так, друзі мої, я у цьому році, друзі мої, я у цьому році е, трішки виписала нових сортів, для мене нових. Дуже хотіла е, сорт півонії Пастелорама. Е, ще, а ще які, зараз я вам буду доставати, і ви будете дивитися разом зі мною. Так, дорогенькі мої, значить, ми <clears throat> з вами тут знайшли брунічки. Зараз я легесенько буду доставати цю поділочку. Е, я її, так сказати, заочно бачила по фото. Ой, гарно. Угу, гарно. Так, мої хороші. Це ця посилка, що ми сьогодні з вами отримали на новій почті. Отакі, мої хороші, мої дорогі, оце такий коник. Ось. І сорт зветься. Зараз покажу. Дивіться, які бруньки. Але брунічки тільки дві. Дві. Але корінь добрий. Так, дорогі мої. Друзі, от такий сорт. Зветься Дрола. Це такий гарний кущ, я вам не можу передати. Я давно його хотіла. Але це сорт не дешевий, далеко не дешевий. І я вас прошу, дівчата, хто буде писати мені і казати, а в прошлому році ви продавали по триста п'ятдесят, я вас прошу. Це не той сорт, що стоїть триста п'ятдесят. Не обіжайтеся, друзі.
Я продала е, багатенько цей, цей рік своїх півоній і купила собі декілька, скажімо так, три сорти, три такі, що я давно про них мріяла. Один із цих сортів з такими прекрасними брунячками сорт Дрола. Фото я вам поставлю. Я сподіваюся, я його добре посаджу. Хто, дівчата, в мене купляє е, коріння, я всім розказую, що я додаю, як я роблю е, посадочну яму, що я туди додаю. Я не скриваю, я кажу так, як я роблю, щоб у всіх у вас мої корені прижилися, прийнялися і е, розцвіли вам квітами гарнючими, і щоб ви милувалися і душа ваша раділа. Ну ось, дорогі мої, тут одна, одна півонія, одна, але дорога. Друзі, я дуже задоволена, дуже задоволена. Отака півонія. Так, дорогі мої, зараз я покажу вам іще. От. Зараз, мої хороші, це ми знімемо. Я отримала сьогодні дві коробочки, дві. О, ой, Боже, я забула її відкрити. Ну, добре. Треба. Зараз я е, трошки почекайте. Друзі, е, <clears throat> я вже відкрила посилочку. Дивіться. Отакий корінець. Поділочка геть невеличка. Отака. Але корінь молодий, брунючки є і е, обов'язково наростуть корені, обов'язково. І ось назва сорту. Зараз я вам таку, щоб вам було видно. Ось. Пастелорама, друзі. Я давно її хотіла. Сорт дуже гарний, дуже. Ну, такі квіти, пастелеганс гарний. А це його е, сестра. Дуже-дуже гарна, дуже. Я сподіваюся, що на цей рік вона е, хоч одну квіточку трошечки ми дамо їй відкрити. Звичайно, вона не буде таким чарівним кущом, як З роками вона буде. Але ж ми побачимо з вами, побачимо колір, побачимо, яка вона. Друзі, якщо ви десь побачите такий сорт, Пастелорама, це дуже-дуже гарний сорт. Теж не з дешевих. Ну, що ви зробите? От, ось, друзі, я радію своїм квітам. Так, друзі, ну, все я вам показала. Отаку маю поділочку другу. Другий сорт. Так, дорогі мої. Ще один сорт півонії зветься, друзі, зветься Blushing Princess. Це такий сорт ранній, з гарними листями, з гарними квітами, ніжно-рожевого кольору, ніжно-ніжного. І що я вам хочу сказати? Я вже його декілька років замовляла. Да? І що? Зацвіли у прошлому році і у цьому році інший кущ е, Pink Vanguard. Тепер у мене замість, ну я вже побачила, що у мене вже є Pink Vanguard. Я купила наступну Blushing Princess і знову Pink Vanguard. Тепер у мене два куща Pink Vanguard. Ну, він теж гарний. Кольором він дуже схожий на Blushing Princess. Подсажу я їх поряд, і ми з вами будемо дивитися, наскільки вони різні, щоб ви теж так не купили, як я. Я вам покажу, які бруньочки у поділочки. Ось такий коник, дивіться, ось такий коник. І отакі бруньки. Коріння обрізане, це не я його обрізала, воно так прийшло, коріння обрізане. От. Але нічого, хватить, воно наросте, сорт такий, знаєте, швидко наростає. Я так е, думаю, що Blushing Princess ще дає бруньки на е, сплячих корнях. О, сплячі бруньки на корнях, на відломках, на відломках коренів. Господи, наговорила. Друзі, не обіжайтеся і не зважайте, бо цілий божий день я гасаю, як завжди.
Оце на сплячих коренях, ой, сплячі бруньки на обломаних коренях. Отак. Все, друзі, так, це у нас сорт номер три. Далі. Blushing Princess. І ще один сорт. Цей сорт, друзі, не такий коштовний. Ми почали з самих е, дорожчих, самих дорожчих. Е, значить, дрола у нас сама дорожча. Тоді пастелорама на другому місці. Тоді Blushing Princess по цінової. І тепер четвертий сорт. Ви знаєте, невеличка поділочка, але мені більшої не треба. Вона виросте, я геть не переживаю. Тут один корінець, один єдиний. І з цього корінця, бачите, є відросточок такий, є маленький, є геть отака волосинка. Нічого, він наросте. Має всього-навсього дві біленькі брунічки. Дві. Більше тут немає. Немає ось, бачите? Ой, вам не видно. Дві брунічки. Ось така назва. Я, знаєте, англійську я дуже хорошо знаю, <laughs> що я навіть прочитати не можу. Так, що ми тут маємо? Як це? В общем, я вам показую. Ось така назва. Зараз я відкрию. Друзі, ми знайдемо з вами тоді фото цього сорту. Я так... Ой, Боже. Так, щоб не іспортить геть. Зараз. О, так. От так. Ось, о, мої хороші. Ось, о, дивіться. Отак. Може, хтось із вас і знає цей сорт. О, бачите, поділочечка маленька-маленька. Нічого. Нічого, вона виросте. Ось такий сорт. Ну, англічани, хто там уміє правильно прочитати, можливо, перевести, можете мені написати, я буду вам щиро вдячна. Ну, що делун, це я, я, я це понімаю. <laughs> Друге слово делун, це, можливо, це або жовтий, або білий. Ось, як перевести цю назву. Ну ось, друзі, я вас сьогодні познайомила, дорогі мої, з тими сортами, що я е, накопичила за свої сорти кошти і купила собі нарешті. У мене ніколи не було нічого такого, е, ну, такого, знаєте, е, новішого.
І от тепер я маю чотири такі сорти. Дрола, Blushing Princess. Далі отакий же ж, ви зрозуміли. І пастелорама. І на цьому усе. Тому що <laughs> я торгувала весь сезон, а ці сорти далеко не дешеві, то вийшло у мене поки тільки чотири сорти. Да. Ну, я дуже задоволена, дуже задоволена. І всім дякую, хто зайшов до мене, хто подивився. Я не розказувала вам сьогодні конкретно, що це за сорти, якого сроку квітування, якої висоти, яка за розміром квітка, тому що я уживу їх сама не бачила. А інформацію з інтернету це таке, знаєте, це любий з вас може знайти і сам почитати, без того, що я вам зачитаю. Друзі, ну все, буду вам казати доброї ночі. Оставайтесь живі, здорові. Кому не шкода, підтримайте мене, будь ласка. Я вам буду щиро вдячна. Все, друзі, побачимося. Я сподіваюся, завтра я вам зніму відео, які у мене нові троянди. Геть з квіточками. Таких троянд у мене теж ще не було. Я хочу з вами поділитися. Все, мої дорогенькі, до завтра, па-па.